Вітання, вітання, добрий день, вітаю вас святою неділею. Дивіться, що я хотів сказати. Моя ціль зробити в Тіктоку хоча б сто тисяч підписників. І я дуже вас прошу, підпишіться на мене і будете мали меблі по файній ціні. У мене є завжди кожен місяць безплатно ліжко, або дзеркало, або пуфік, раз в місяць безплатно, я вам то гарантую. Хто вже отримав безплатно, поставте плюс або напишіть правда. От. Хто не отримував, підпишіться на мене і ви отримаєте. А зараз коротка пауза, легонька музика, послухайте.